Всім добрий день. Сьогодні в нас непроста рибалка. Що ти так застіснялась? Казала, буде тата знімати. Сьогодні буде рибалка з моєю доцею. Тато обіцяв їй рибалку хоч на 2 годинки риболовлю. То ми приїхали на наш басів кут і будемо пробувати зловити якусь рибалку. Да? А ти будеш тата знімати?
Да.
Да, молодець. Глянемо, що з того вийде. <laughs> Попробуємо. Так, сьогодні в нас буде так, оператор Мар'янка. У нас є пачка опаришів. У нас є така плотва червонопірка. Зараз ми з пів пачки замішаємо. Нам на 2 годинки на шариків 5, думаю, вистачить. Так?
Угу.
У нас є така болонка, бачите, вудочка з поплавочком. Так. І є махова вудка. Я візьму махову, тобі дам велику з катушкою. Ну, не велика, вона трошки менша, так?
Да. Оця менша, оця.
Що ти? <laughs> Юний кінематограф.
Що?
Кажуть місцеві, що не клює, але я думаю, що ми дві рибки зловимо на двох. Правда, Мар'яна?
Ага.
Зараз будемо кормитися. Зробив пару апельсин. Поплавочок тяжчий, грамів 2. Вам не дуже видно. Коротше, сходи новий двір. Пробуємо. Зараз нам треба в ту сторону попасти. Там буде татова вудка і твоя десь. Так, почнемо з одного опариша, так як кажуть, що кльов не сильний. Ціляємо ми. Так, тут вроді дерев немає. Ціляємо десь ось туди. А потім десь підтягуємо ось сюди. Так. Це тобі.
Дякую.
Ні, може тако, да, отак хай вона стоїть, або це. Будеш дивитися на поплавочка, якщо я буде щось тягнути.
Зразу?
Да, і будемо зразу ловити. Нас ще вгостили морозивом. <laughs> Бач, як тато їздить на рибу. <laughs> Правда, рибка поки не дуже відзивається, але зараз будемо пробувати здурити її зверху, може хоч якусь верховодку, да?
Угу.
Давай. Так, поки риба нас не клює, да, Мар'яна, давай. Я обіцяв подарити набор флетів комусь за це відео. Давай. Тут 10 коментарів. Ось.
Скажи якусь циферку від 1 до 10. Яку? Любу, скажи.
5.
5. Так. Рахуємо перший коментар, другий, третій, четвертий, п'ятий. Так, хто такий? Чекає відео з рибалкою вранці. Так, як його звати? Тарас Конунець. Напевно, так. Вітаю. Закинув вам от набор флетиків. Ну що, дубль 2. Вчора на Басів Куті зловили рівно 0. Да, Мар'яна? Того сьогодні приїхали на знайоме городище біля зони і попробуємо, все-таки дитині обіцяв зловити хоча б дві рибинки. Тож, у нас залишилась ще прикормка, опариші. Попробуємо зараз десь між зілля сюди кинути і щось зловити. Хороший вітерець, таке відчуття, що напевно скоро буде гроза на вечір. Тож швиденько у нас годинки дві є. Пробуємо. Доловимо нашу прикормку. Плотва червонопірка, тут її реально багато. Дамо наїстися їм. Більш кілограма, напевно. Так, і десь тут наші ще є опариші. І наші опариші. Зараз добрячий вітер, того ставлю от тяжчий поплавок на 3 грама. І пробуємо десь, не знаю, як я буду кидати. Але десь так. Так. Майже вгадали. Ще раз. Під латаття. О. Мінус 5 сантиметрів і буде норм. Ми вже наміряли, тепер можна прикормляти. Всіх такі штучки мають бути, хто любить ловити на поплавочок. Мірний грузик, чудова річ. Помощник, ходи. Ходи, ти ж будеш тата знімати зараз. З татом будеш ловити. Давай наші опариші. Іди візьми ту ручку від камери. І приходь. Давай ближче сюди. Ліпимо шарики такі, щоб зразу розпадались. Так? Так як ми ждемо дрібну рибку і швидко.
Так. Ну, вчора нам не...
Вчора нам не вийшло.
Ну.
<laughs> Да. Нічого, може нам сьогодні вийде.
Да. Так. Так, ми колись тут цей ловили, то може...
Ще вийде?
Да.
Давай.
Ще получиться.
Ну.
А якщо буде ловитися, то що будемо брати? Чи ні?
Будемо брати.
Будемо брати на тараньку?
Але якщо мало, то не.
Ти держи гарно, диви, ти ж дивись, що ти знімаєш, і держи, щоб не шаталось.
Але це є. Мало то не будемо, хай будемо від.
Росте.
Да, мало то не будемо робити, але що зловиться, то назад відпустимо.
Угу.
Не будемо мало робити, хай цей.
Угу.
Що виросте?
Так, будемо брати велику тоді.
Ні.
Виїм відро, тут буде риба, якщо зловимо, да? Бо вчора щось нас не вдалося.
Ну-ну. Та може сьогодні ну, десь. Бо що я сказала, перша, друга попитка.
Друга попитка.
Ловити рибу.
Так, іди неси кришку, будеш сидіти.
Окей.
Ще раз кидаємо.
Привіт.
Раз, два, три. Є.
Є.
<laughs> Будемо. Ні, ну таку ми дрібно зразу відпускаємо, да, Мар'яна?
Хай ще собі росте.
Далі. Хоп.
Хай собі ще росте.
Хай росте. Викидаємо. Раз, два, три. Представ, скільки там тої риби. Представ, Мар'яна, скільки тої риби. Все, виключай.
Ага. Так, ладно. Ти сам справляєшся.
Да, <laughs> справляюся сам.
Я іду.
Давай. Так, хто хоче потішитися, от таким, <laughs> будь ласка, городище, ставок біля колонії. Червонопірки просто нереальна кількість. Сипніть любой товчі і грайтесь скільки хочете. Отак. Правда, вся вона ось така. Но клює.
Так. Що, прикорка команди А работає. <laughs> На рахунок два покльовки. Ось, раз, два. <laughs> Аби не вітер, вам би не так шуміло, але повірте, що це просто цікаво, особливо ще з дитиною, хто приїде. Клює весь час, да, дрібна рибка, але ж покльовки на рахунок 2. Це прикольно. Ну от, раз, два. Все, покльовки. Ать, мимо. Ще раз. Раз, два. <laughs> Так. Цікаво, цільним кадром вам буде цікаво дивитися годину таку покльовку. Точніше, таку рибалку. Закинули і раз, два. Оп, текла. Закинули. Раз, два. Ну добре, три. Ну, на три. Значить, сьогодні риболовля або на два, або на три. Мар'янка, ходи на сюди, будеш тут стати. Там є. О, крупняк пішов. Ну, вже грам 50, напевно. Вже з часом прийде крупніше. Довше чіпляти опариша і закидати. Такий вітер, ніж ловити. Закинули і нічого не боїться, гляньте. Льопає поплавок. Безстрашна рибка. Опа. І отак. 200 штук за годину. Угу. Нема карасів. Одна червонопірка. Ну, не одна, і там мільйон. Ну, тим не менше.
Диви, що витворяє, що витворяє. Так, плітка. Вже цікавіше. Різновид риби. Хоп. Так, грузик все-таки відтягну десь таку. Так. Тут ж є карасі, де вони? Невже вони не відіб'ють цю червонопірку від хорошої прикормки? Може, якийсь би окунь вже приплив для разнообразія. Одна червонопірка, дивіться, закидаєш і все, вже клює. Скажу, що інтерес вже на 20-й червонопірці трошки проходить. Але все ж, ать, ще головне попасти. Да, ви собі розумієте, як то воно. Та рибалка. Така риболовля. Ну що, велика риба до нас не проплила. Мар'янка, ходи нас скажеш два слова. Ти сьогодні не хотіла це. Ходи сюди. Ну скажи, ну дрібно ми ловили? Не хоче зніматися, вже передумала. Настояща жінка. Зараз хочу, через 5 минут не хочу. Тож, чудово. Маленькою рибкою погратися, то що надо. Тільки не полінуйтесь, залізьте в воду, виберіть латаття хоч 2 на 2. Все, всім щасливо, пока.